Друзі, вітаю! Мої 9 чому? Висока якість ефірних олій на світовому ринку. Для мене це найкращі із ефірів, котрими я користувалася на протязі усього життя. Їх цілющі властивості здібні розвернути життя на 180 градусів і направити його в правильному напрямку. В цьому я переконалася особисто. Для мене аромати такої якості – це гарант здоров'я фізичного, психоемоційного, духовного. Номер 2. Це можливість забути дорогу до аптек і поставити в пріоритеті ті ліки, котрі нам подарувала сама матінка природа. Номер 3. Це можливість набути нову сучасну професію аромакоуча і наповнити життя абсолютно новим змістом. Саме нові знання дають можливість власними руками створити аромат для наших хлопців та дівчат, котрі сьогодні на передовій захищають нашу країну. І це повинен бути аромат перемоги. Аромат української доблесті та честі, котрий вдихне сили, зцілить душу, придасть хоробрості, сміливості в найважчих умовах. Четверте. Це можливість розширити коло спілкування і поринути у світ цікавих, амбітних, цілеспрямованих людей, у яких можна черпати натхнення, мотивацію, обмінюватися досвідом та знаннями. Це можливість забути про свій біологічний вік і продовжувати жити цікавим, наповненим життям, відчуваючи себе краще, ніж 30-40 років тому. Шосте. Це безпосередня причетність до благородної місії компанії. Здоров'я та краса в кожен дім. Що робить життя людей кращим, планету чистішою, а майбутнє яскравішим. Сьоме. Це можливість побудови екологічного, етичного міжнародного бізнесу з одним із найкращих маркетингових планів у світі. Для мене це дуже важливо. Восьме чому?
Це можливість очистити свій навколишній простір від шкідливих засобів у побуті – кухня, ванна, дитяча кімната. І повністю замінити екологічно чистими продуктами для здоров'я та краси. І нарешті дев'яте. Це можливість мандрувати по світу в колі позитивних людей зі схожими цінностями та поглядами, відкривати нові краї, насолоджуватися буттям. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Але головне – це мій правильний вибір.